Анатолій Михайленко, "Дорога, пройдена двічі", розділ 5. Хатина стояла на семи морських і степових вітрах. Коли дивитися з степу, то на тлі голубої безконечності моря чітко вирізблювалися дах, ряд прибудов, оплетених виноградом, низькорослі деревця, під палаючим південним сонцем, і без води вони росли неохоче, всихали на першому або другому роках життя, тому попередній господар, скільки їх не насаджував, саду не викохав. Особливо ж хатина здається екзотичною з кают метеорів та інших морських суден, які пропливали десь далеко за островом. На пустельному піщаному березі, на тому трикутничку суходолу, що відмежовував прісні води лиману від солоних морських вод, одиноко стоїть оселя. Хто її поставив, що за люди там живуть, як вони почуваються далеко від міст і сіл, чим їх приваблює самотинне життя, ні до сусідів зайти, ні до себе гостей покликати. А вночі тривожними здавалися самотинні вогні у вікнах хати, обернених до моря. Теперішній господар хати і обійстя свого часу кілька років тому пропливав морем з Херсона до Одеси, шукаючи долю в прибережних містах, і побачив на березі халупину. Чимось тільки йому відомим запало воно йому в душу. Та так, що на першій же зупинці він підхопив свою легеньку пошарпану валізу і на подив молоденького вахтового матроса зійшов на берег, хоч мав пливти до Одеси. На човні за червінець перебрався через лиман, там роззувся, черевики вкинув у валізку, місця було доволі, закотив калоші і пішов берегом, глибоко провалюючись у теплий пісок і обминаючи голі видми. Він приїхав на південь з надією загубитися у гамірливих і багатолюдних приміських містах. Мав ще одну потайну думку, яку рідко видобував з далекої схованки, ніби боявся, що люди побачать або відчують її. <coughs> Ця думка була така: влаштуватись у порту, притертися, примелькатися, а згодом, може, пощастить попасти на судно, що йде до чужих берегів. Його не цікавило, до якого берега пристане, аби тільки далі від цього берега. Він знав, що такі речі просто не робляться, що потрібна проворність і час, але готовий був ждати не роки, а хоч десятиліття. Що раптом зійшов на півдорозі, хоч мав квитка до Одеси, його й самого здивувало. Але він навіть не обернувся, коли почув, як позаду загули турбіни, набираючи обертів, і судно із скреготом відштовхнулось від дерев'яного причалу.
Він ішов берегом довго, може, годин зо дві, ноги грузли в піску і пекли від незвички. Та ось уже й хата. Назустріч вибіг собака, заметляв хвостом, загавкав, якось невпевнено озираючись назад, немов чекав, а що скаже господар. «Шарик, Шарик, ну чого ти своїх не впізнаєш?» – дружелюбно сказав чоловік і поставив валізу просто в пісок. Він не знав, як звати собаку, і взагалі нічого не знав про хатину та її господарів. Просто колись давно і в нього був собака з ім'ям Шарик. На двір вийшов господар, дід у солом'яному брилі з сивою бородою, наставив долоню від сонця і довго і дивився доти, доки чужак підійшов ближче. «Дружок, свої», – кивнув дід собаці. «З 17-ї?» – нетерпляче спитав, навіть не привітавшись. «Що з 17-ї?» – не зрозумів прибулий. «А, – розчаровано протяг старий, – значить, не наш. Та, однак, заходь до хати, якщо прийшов. Може, пляжитися, то просимо, хати не переспиш». «Ага, пляжитися», – швидко погодився прибулий. Старий зміряв поглядом приземисту постать, схудле обличчя із слідами давньої віспи, затримав погляд на валізі, «Заходь», і перший рушив на подвір'я. Собака, немов вибачаючись за свою недавню непривітність, плутався під ногами, лащився і вимахував хвостом. Подвір'я було огорожене частоколом старих соняшників, поставлених сторчма і переплетених хворостом. За частоколом глиготіли гуси, визбирували щось кури. Зайшли до хати, пахло сушеною рибою. Старий звідкілясь з-за пічка видобув низку в'ялених бичків з білою памороззю солі на висушених і твердих, як крем'яхи, боках. «Звиняй, любий гостю, без пива». «Нічого», – сказав прибулий, – «я не люблю пива». І подумав, скільки ж це років, як пив востаннє, ще перед війною, в районній чайній, з вареними раками, червоними, мов корали. Старий собі поволі здер з бичка цупку шкуру, пальці були негнучкі і слухались погано. «Значить, не з 17-ї?» – знову перепитав, не приховуючи розчарування. «А видать, не дочекаюсь нікого. Хочете засмагнути, боки погріти на сонечку? Що ж, це в нас можна, берег, золото. Люди сюди не зазирають, пляжники теж не затримуються довго. Колись було ще, як моя стара жила. Всеньке літо в мене, як на зарваній вулиці, не вибували гості. Були з Москви, з Ленінграда, однак один академік з академшею 3 літа підряд приїздили. Кращого, казав, моря у світі не бачив. Але...» Дідова борода затремтіла, гість здогадався, сміється старий. Але й комарів кусючих у світі також немає. А так вони в нас, немов скорпіони, на двох водах викохані. Тут у тобі прісний лиман, а тут у солоне море. Мабуть, такі комарі живуть лише там, де сходяться прісні та солоні води. Сива борода знову затремтіла, але сміху не було чути. А вже 5 літ, як ніхто до мене не приходить, зітхнув дід. Поховав стару, Нікому пляжникам пекти варити. Правда, одна парочка якось забрела, кажуть, таку райську місцину все життя шукають. Люду скрізь, як сарани, не сховаєшся, а тут, кажуть, благодать. Днів зо два пожили на консервах, та й не витерпіли, дременули. Кажу все, як є, плати не беру, хіба коли за чаркою погомонімо, 17-ту батарею поспоминаємо. Їсти сам собі вари і смаж. Влаштовують такі умови, зоставайся хоч на все літо. Не влаштовують, шукай кращого, не гніватимусь. Готувати з мене не якийсь там мастак, але коли з вашою поміччю, все можна, удвох сподручніше. Отже, домовились?